Друзі, всім привіт! Ось хочу вам сьогодні зазняти ролик про мої виводні пари пошти. Ось це в мене льотний голуб'ятник, а є ще маточний голуб'ятник. Там в мене пошта, чисто пошта, з яких пар я беру молодняк. Ось. Ось цей ось мій маточник такий. Віконечко. Зараз їм холодно, то у нас же зараз жовтень місяць. Ось. Оце ось мої виводні пари. Це ось мої виводні пари поштарів. Ось у них тут є світ. Ну, зараз я ще лампочку не ставлю, так як і ще не зима, але я його чуть-чуть переробив. Ось тут залитий бетоновий пол, щоб ніде ніщо до них не залізло. Боки ось шифера оббиті. Ну, все шифера тут, можна сказати. Зверху вже досками обшито. Позапінював всі тріщини, щоб не продувало їм. Ось. Ну, тут зараз поки стоїть 4 гнізда, я їх зараз вже на яйця. Вони не сідають зараз вже, я і не хочу, щоб вони сідали. Я вже в цьому році вже виводний сезон вже закінчив. Ось. Так, от що хочу сказати по поводу голубів. Голуби всі голуби в мене дещо куплялося, а дещо мені приносили зловлене. Ось. Тут є поляки, Україна і чехи. Тут є ще чехи. Ось так. Годую я зараз їх дуже просто. Кукуруза, пшениця, горох і сімочка. Ось водичка у них тут стоїть, ось ще кирпич їм набиваю, щоб вони їли. Вони тут не випускаються. Ось, що по поводу пар вам зараз можу розказати.
Так. Ну, у мене тут самий найстаріший голуб 2013 року. Зараз вже 2022 рік. Вже голуб вже 10 десяток років йому вже тому голубу. Ось. Ось цей голуб. Ось цей ось голуб. Це поляк. Він в парі з цією голубкою, це теж полячка. Це вони по ясі. Ну, ось такий ось він крупний голуб. Ось. Так. Є ще боката пошта, одна пара. Ну, я якби їх держу якби просто для красоти. Але пара виводна. Ось голуб якийсь такий чубатий получився. Ось, це ось голуб, це ось голубочка. Ну, там вона така боката, але світло боката. Потім. А, і є ще румуни в мене. Забувся сказати. Ось. Ото біла пара. Ось вони на гнізді. Голуб поляк і голубка полячка. Теж поляки. Це пара. Голуб теж 13-го року. Голуб 13-го року, голубочка 17-го року. Ось. Потім. Ось пара. Ось пара румун. Сонце світить, погано видно. Ось. Ось румун. Оце ось румун. І ось це його голубочка. Оце його голубочка. Це румун, а це українка. Потім є ще мулімани. Ой, не мулімани, а шемелі. Ось голуб шемель 17-го року. І ось отам його голубочка шемель. Ось його голубочка. Ось це ось пара. Голуб і голубочка. Голубочка 20-го року. Потім. Так. І ще одна пара білих. Ось. Ну, вони в мене всі кольцовані, всі позначені, хто з ким. Ось пара білих. Оцей голуб. Голуб поляк з українкою. Ось це ось голубка українка. Вони зараз в линці всі. Ось, це вони дві пари. В них ось колечка однакові на ногах, на лапках колечка однакові. Потім і є ще в мене тут безпарні голуби. Ось, це ось чешка 2022 року була зловлена.
Ось, чешка 22 року. Потім і ось румунка. Оце ось румунка. Ну, ще не зрозуміло, чи це голуб, чи це голубка, але більше всього, що це буде голубочка. Ось. Це теж 22 року. Голубочка. Ну, ще не зрозуміло. Можливо, це більше всього, я думаю, що це буде голуб. Ось. Ось. Чех ось такий ось він, якби не чисто білий, але паляний такий він. Колір в нього класний, класний колір. Ось. Ось. Дуже красивий чех. Це просто дуже красивий чех. Шукаю йому голубочку в когось. Можливо, в когось є голубочки чех. Чешка або чех. Ну, ще не зрозуміло. Ну, на мою думку, це буде голуб. Бо він такий бойовий голубок. Ось. Так що буду шукати йому пару. Не хочу парувати з цими всіма. Хочу знайти іменно, щоб по чехах було щось. Ось. Ось по поводу цієї пари поляків. Ось голубочка з жовтим кольцом, а ото ось голуб. Ну, вони вже такі, якби, голуб, то вже він старенький. Ось. Але дуже хорошо виводять. Є в мене від них молоді. В тому голуб'ятнику я показував. Це по Ясі, це всі вийшли від цих поляків. Ну, я перший голубінятник. Ну, я якби в цьому році дуже мало не вийшло в мене всіх покольцувати. То якби там є голуби не кольцовані. Так. Ось що було показано, що це голуби ловлені. Ось в мене ось є ось магніти. Це всі вони були зняті з голубів. Ось чіпиці, які були. І ці всі голуби йшли на змаганнях. Ось, 4 чіпа, 4 голуба. Деякі були з чіпами, деякі були без чіпів. Ну, я можу дуже легко сказати, хто були. Ось, оцей ось румун. Він був з чіпом. Потім оця ось українка, вона теж була з чіпом. Потім Шемель. Шемель був з чіпом. Да. І ну і все, виходить, 4 голуба було з чіпом. Ось так. А, і ще оця голубочка з чіпом, Шемель з чіпом, румун і українка. Українка ось. Ну, дуже вона красива, голубка така красива. Вона в парі з цим румуном. Бо якби парувати таку якби румунку з таким румуном, ну якби не дуже мені, я б не дуже хотів.
Ось. То краще в них масті похожі. І якщо ці голуби йшли в змагання, то вони будуть давати кілометражі. Ось стався в мене один такий випадок. Я взяв молодняк цих голубів на виставку. Взяв на виставку. І коли привіз я їх на виставку, цей молодняк поштарів від них. Це 30 кілометрів від мого села, куди я їздив. Я коли їх привіз на виставку, виставив в такій сіточній коробці. І я дверки погано закрив, і вони вилетіли, але вилетіли. І коли я вже з виставки приїхав додому, вони вже всі сиділи вдома. Тобто це виходить 30 кілометрів, но я цих голубів, но я цих голубенят навіть не вивозив ні на які дистанції, навіть 20 кілометрів. Вони в мене просто були відкриті. Ну, просто я їх відкривав, вони тут давали круги, літали вокруг дому, дуже далеко літали. І літають зранку, прилітають в обід, а то й потім аж і ввечері. Летять на цілий день кудись, я не знаю, куди вони летять, але суть в тому, що, на мою думку, от якщо він пошта, голуб пошта, от він має знати свою дому. Від мене от голубенята від цих голубів, вони 30 кілометрів без тренувань прилетіли назад додому. Це від білих, і від цих сизих, і від шемеля. Від шемелів цієї пари. От від них просто прилетіли голубенята додому. Голубенята обльотні були, але вони не вивозились ні на які дистанції. Ось так. Кому що ще показати, от можу взяти, зазняти відео голуба, показати, яке крило. Ось. От любого голуба з цих пар. Ось. Пишіть в коментарях, засніму точніше, покажу точно, який де рік. Ось, масть там, якби покажу, яке крило. Ось так. Так що, кому понравилось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб мій канал розвивався в цьому. І слава Україні!